Ми постійно компромісили і компромісили з тим злом, і врешті-решт ми причетні до вирощення цього зла. Те, що цілий світ до того причетний, я вже взагалі мовчу. Про це свідчить те, як цей світ, який схилив нас до Будапештського меморандуму, коли ми були дуже слабкі, коли ми були ослаблені геноцидами, коли ми були ослаблені терорами, коли ми були ослаблені ментальним винищенням нації щонайменше з тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, вони скористалися тим, що ми не мали тоді проводу, бо не мали тоді духової сили, і підписали ось цей Будапештський меморандум, а потім, щоб його не виконувати, а це Сполучені Штати Америки, а це Великобританія, а це потім Франція і Китай, про Московію ми мовчу, а потім, щоб не виконувати цього міжнародного договору, вигадали, вигадали, я це довела у своїй науковій статті, вигадали, що вони нам не е, е, обіцяли, тобто не guarantee, а що вони нам assurance, тобто що вони нас запевняли в тому. Тобто це чистої води брехня.